В Україні тим часом з'являються люди, які ходять із швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. У їхні кросівки вмонтовані коліщата, але так, що вони непомітні. Тих, хто пересувається таким чином, називають красивим словом степрайдери. Від англійської «їхати крокуючи». До нас мода на степрайдерство прийшла з Америки, але в Україні власників кросівок-скороходів поки що одиниці, розповідає вражений Олексій Душка.
Ну, вот, вот колесики, собственно. А. Где-то тут и ключик.
В Україні рух степрайдерів ще називають ефект вау. Мода на роликові кросівки до нас поки що не дійшла, тому юнаки, що катаються на п'ятах, у перехожих викликають як мінімум подив.
Надоело идти, там пару шагов сделал, разогнался, поехал. Народ уже смотрит. Что это тут было? Особенно если не выйдет только момент, именно когда ты уже едешь, там, пока успели моргнуть, ты уже просто идешь, Гарри Поттер.
Роликові кросівки придумав американець Роджер Адамс. Просто вмонтував у старе взуття колеса. Зрозумівши, що сусіди-тінейджери у захваті, винахід запатентував. Першу ж виготовлену партію, сім тисяч пар, розкупили за лічені години. В Україні кросівки-скороходи коштують від ста до ста п'ятдесяти доларів.
Блин, тут смола. Смола — это зло.
Дмитро Усик каже, що у використанні кросівки примхливі. Вода, бруд або тягуча рідина псують взуття. Зате до роботи дістаєшся вдвічі швидше. Він сам розвивав швидкість до тридцяти кілометрів на годину. Досвідчені ж степрайдери можуть ганяти під півсотні.
Турум, турурум, турурум, турурум.
У деяких американських школах саме через великий ризик травмування приходити чи приїздити у роликовому взутті заборонили. Однак це лише додало популярності винаходу. Для практичної людини взуття на колесиках річ дуже вигідна. По-перше, ви швидше рухаєтеся, по-друге, не так втомлюєтеся. І у підтвердження тому Мітя робить буквально два відштовхування, а мені доводиться бігти. Олексій Душка, Валентин Шилко, Т С Н, студія один плюс один.